Время вийшло, да?
Ні-ні-ні, не підключилось. Скажи, Вікторія, що
Вікторія,
Зараз я думаю, так.
ми трошки там переривався, вірніше, зв'язок. Кое-що ми зрозуміли вас, звичайно, да, кое-що, може, не дочули, так що ви вибачте, будь ласка. Але ж те, що ми почули, зрозуміли, от зараз вам можуть якусь відповідь надати, то, що ви хотіли запитати. Якщо
Так, може, трошечки прокоментуєте, для мене це важливо, тому що діти звертаються і до депутата.
ще раз Угу.
Про факти мародерства відомо також, і райадміністрації зверталася голова, звертався, вірніше, голова сільської ради Межівської вашої до нас. Ми проводили засідання, піднімали питання на Раді оборони. Це вже не
А вибачте, будь ласка, по-перше, у нас селищний і, по-друге, у нас голова.
Ну, голова, я ще сказав.
Ну, тобто у нас чоловік.
Так, а що?
А ви сказала селищна, сільська і голова. У нас селищний голова.
Селищний голова, ну як це? Селищний голова Зражевський повідомляв про даний факт. Даний факт розглядався на Раді оборони. Було прийнято рішення залучити до вас додатково для забезпечення порядку, недопущення фактів мародерства відділ Лугансько-Павлоградського служби правопорядку. Військова поліція тут.
Слуганську
Да, потому що більшість фактів мародерства, як повідомляється, вчиняється зі сторони осіб, які одягнуті в військову форму. Військові це чи не військові, невідомо. Тому були залучені. Даний факт знаходиться постійно на контролі, відстежується моніторинг. Заходи проводять з урахуванням безпекової ситуації. Ось що я можу сказати. По евакуації ви самі.
За дрони.
Ну, я думаю, що на наступний звіт ми почуємо якісь результати. У нас же будуть результати, у нас буде підведення підсумків цього.
Ну, звісно. Робота ж проводиться в даному напрямку, значить, повинні бути якісь результати.
Вона задавала ще питання за дрони.
Дуже сподіваюся.
Об'яснити.
Дрони, значить, дрони неможливо туди послати, тому що це буде перешкоджати діям наших захисників. Там у вас хватає так дронів. Ви самі розумієте, про що я говорю. Це таке питання. По евакуації
Ну, це ж я маю на увазі патрулювання. Це ж патрулювати хлопці вживу.
ні, дрона повітряний простір повністю моніториться. Зараз, ви знаєте, з метою забезпечення безпекової ситуації громадян, зараз літає все, що хочеш, і отличить десь свій, де чужий, там теж частоти, там, ну, там свої є технічні нюанси.
Це добре. І ще в мене цікаве питання. Давайте будемо співпрацювати разом. Ми знаємо випадки, коли діти знаходяться на території громади.
І ми повідомляли нашу службу про це.
Це питання також, не знаю. Ну, це питання піднімалося. Це не тільки у вас така проблема. Вони виїжджають, отримують гроші, грошові кошти, які їм положено, і повертаються обратно. І поки вони їх не проїдять, ті гроші, вони нікуди не йдуть.
Ну, що їх пускають тоді? Може, якийсь контроль так організувати.
Нельзя, це, ну, немає на законодательній підставі, що заборонити в'їзд до...
Що сидить, непонятно, що сидить, не понимаю.
Да, юридично просто ми не маємо права.
І не адміністративно батьків не можемо привлечь.
Вже думали, ми думали вже, чи блокпости поставити, чи що.
Ну, да.
Ну, нельзя, згідно законодавства, препятствувати громадянину вертатися. Ну, закону немає такого, заборонити.
Ну, це ж діти не самі їздять, з батьками ж повертають.
Проводиться робота, да, батьки їх везуть. Батьки їх їдуть, везуть. Вони виїхали на прийомний пункт Павлоград, отримали грошові кошти по 10 тисяч на кожного чоловіка.
Ну, нормально. Мгм. І вернулися. Зрозуміло.
Нормальну суму забрали з толпою, отримали там 50 тисяч, вернулися, і поки не, ну ви поняли, не протратили ці гроші.
А воно фіксується, можливо, скільки раз вони можуть отримати? Що вони кожен раз при виїзді отримають?
Ні, один раз.
А, один раз, одноразово.
Один раз, воно ж там переміщені особи, да. Там же зараз проводяться заходи примусово, ну, вже закінчили заходи примусової евакуації дітей по Межівській громаді.
Мгм.
Зараз проводиться по Покровській громаді у нас примусова евакуація.
Вони опять там поїхали, да? Кров.
Мгм.
Там, да. Маломихайловка, ну, все одно ж загальна евакуація не оголошена, тільки добровільно. Ну, надаємо допомогу там волонтерській організації, Проліска, ми там, поліція.
Але ж Межова і Покровка вже примусово.
Вже була примусова евакуація.
Для сімей з дітьми. Там чітко прописано для сімей з дітьми розпорядження ЛКК.
Там діти, да, там я хочу об'яснити. Це примусова евакуація дітей з їх батьками, а також
Зрозуміло.
Або опікунами, да.
особами, які піклуються про цих дітей. Для загальної групи населення немає обов'язкової евакуації. Вони в добровільному порядку можуть покинути даний населений пункт, також приїхати на ППІ, на цей проміжний пункт, оформити документи, щоб в подальшому отримувати виплати як переселенці.
Мгм. Мгм. Ну, і приїжджають обратно, да.
І вони отримують гроші, і оце двічі, це проблема. Це проблема.
Все.
Це не тільки, це в усіх громадах майже таке. Ну, є добросовісні, є недобросовісні. Ну, приймаються, їздимо, моніторимо, в тому числі відділи освіти, дивляться, повідомляють нам. Ми повідомляємо поліції відразу. Поліція реагує.
Мгм. Мгм. Так, якщо більше запитань не маємо, прошу проголосувати всі за прийняття цієї програми, щоб рекомендувати Раді погодити цей проект рішення.
Звіт.
Всі згодні, так? Всі згодні, кожен.
Так, так.
Володимирівна.
Так, за.
Да. Угу. Так. Друге запитання у нас про внесення змін до рішення районної ради від 15.06.23 року про затвердження списку присяжних Покровського районного суду Дніпропетровської області. Доповідає керуюча справами районної ради Бур'ян Тетяна Миколаївна.
До районної ради поступило подання територіального управління Державної судової адміністрації Дніпропетровської області щодо внесення змін до списку присяжних Покровського районного суду. Ну, всі ви знаєте, що зараз відбувається і в Покровській громаді, у тому числі. Тому члени, господи, присяжні засідателі Покровського суду, частина з яких проживали на території Маломихайлівської, Великомихайлівської та й Покровської громади, написали заяви про складання своїх повноважень. Тому нас просять внести зміни і виключити зі складу присяжних Спажева Леоніда, Лук'янцеву Наталю, Масченка Віталія, Корнієнка Ольгу, Коваль Альону, Власенка Тетяну, Явтушенка Олексія. А внести до складу присяжних на їх місце Андрієву Ірину і Горбань Галину. Ну, такі пропозиції. Ці дві людини ще зголосилися, але я вважаю, що це на сьогоднішній день така ситуація. Надалі будемо знову вносити зміни. Ну, на сьогоднішній день нам треба їх виключити, щоб вони мали можливість виїхати.
Добре, голосуємо. Чи, пробачте, запитання у когось є, може, якісь? Немає, так? Голосуємо. Хто за прийняття рішення? Всі за, всі згодні, одноголосно. Так, все розглянуто, два запитання. Всіх чекаємо о 12 годині на сесії районної ради. Всього доброго, до зустрічі.
Дякую.